Зараз вони найбільше роблять акцент саме по цих великих трансформаторних різних підстанціях, центрах передачі. Вони можуть бути прикриті, їх можна добре ізолювати. Це проти ракетних ударів. Ну, коли абсолютно прямий, прицільний, точно в точку, на жаль, рідко чим можна зберегти. Але виконати роботи для того, <clears throat> щоб якщо приліт навіть десять метрів поряд, щоб було все настільки оббито бетоном, обвальовано, обсипано землею, все закріплено для того, щоб удар не прийшовся безпосередньо по самому е, безпосередньо енергооб'єкту, можна було зробити, можна було зробити. Зроблено? Ні, не зроблено. Чи можна було укріпити систему П П О додатково біля основних енергетичних об'єктів, біля електростанцій? Так на це були виділені кошти. Пригадуєте, такий великий борець з корупцією, топ-корупціонер Мустафа Наєм. Саме топ-корупціонер з давніх